Доброго дня, любі малятка! Дітки, зараз на дворі у нас зима. Багато птахів, рятуючись від зимового холоду, ще восени відлетіли в теплі краї, але є чимало пташок, які навіть узимку не полишають свого рідного краю. Давайте ми разом розглянемо цих птахів. Погляньте, чи всі птахи однакові? Які вони за розміром? Так, вони різні. Є птахи великі, а є маленькі. Це ворона. Вона яка? Велика чи маленька? Так, велика. А це горобчик. Який він? Великий чи маленький? Так, маленький. А ось голуб. Він великий чи маленький? Так, він великий. А ось, дітки, синичка. Яка вона? Велика чи маленька? Так, вона маленька. Малята, давайте з вами пограємо в гру. Знайди будиночок для пташки. У нас є будиночки різного розміру, великі та маленькі. Нам треба підібрати пташці будиночок за її розміром. Ось ворона. Вона яка? Так, велика. Ми її поселимо у який будиночок? Так, у великий. А горобчик який? Так, маленький. І ми його поселимо в маленький будиночок. А це у нас голуб. А який він? Великий. Тож ми його також поселимо у який будиночок? Так, у великий. А синичка яка? Так, маленька. Її ми поселимо у який будиночок? У маленький. Молодці, малята. Ми сьогодні добре попрацювали. До побачення, мої дітки!